На цих кадрах узбіччя поблизу села Печихвости Луцького району, де 18 липня о 19-й годині трапилася аварія. В автівці було 12 людей, з них семеро діти. Місцевий житель Володимир Батіг першим прибіг на місце ДТП.
Диміла машина, всередині був в салоні дим, вийняв клему з акумулятора, скинув і все, і почав всіх витягувати, всі з нашого села. А їм осталось, ну скільки, метрів, хай 400 додому.
Авто, яким керував 30-річний чоловік, врізалось у дерево. Людей з автівки витягали очевидці, каже місцева жителька Надія Батіг.
Вася вже лежав біля машини неживий. Як я біжу на другу сторону, чоловік відкриває машину, а там купа, тако купа, всі отаково, і такі крики, ну дуже страшні були крики. Чоловік взяв попід ручки, а я за ножки і витягнула ту дитинку. Де моя мама, де моя мама? Я кажу, є твоя мама, доця, є. Мама лежала по той бік машини, вже не жива. А хлопчик, в мене ножка, мені ножку треба шивати, в мене ножка.
Водій, пасажирка, яка їхала на передньому сидінні, та чотирьохрічна дівчинка загинули на місці аварії, розповіла Суспільному речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. Каже, вони поверталися з відпочинку на озері.
Почалася гроза, тому водій набрав так багато людей, дітей, щоб швидше всіх доставити по домівках. Не врахував дорожньої обстановки, з'їхав в кювет та скоїв зіткнення з деревом.
Нині шестеро травмованих перебувають у Горохівській райлікарні. Усі вони при свідомості, каже заступниця директора медзакладу Галина Сегеда.
Двоє дорослих пацієнтів у палатах інтенсивної терапії, чоловік і жінка, прооперовані з приводу переломів кісток. Четверо дітей, з них троє в травматологічному відділенні з різними ушкодженнями кісток і м'яких тканин, і одна дитина 4-річного віку в дитячому відділенні, яка сьогодні дообстежується.
Двох травмованих хлопчиків 7 і 8 років транспортували до обласної дитячої лікарні. Один з них перебуває в реанімації. Рідні заборонили лікарям коментувати стан дитини.
До нас поступив пацієнт семирічного віку. Родичі пацієнта проти надання будь-якої інформації журналістам.
Поступив хлопчик 8 років з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. На даний час дитина знаходиться на стаціонарному лікуванні в відділенні дитячої неврології. Стан дитини середньої важкості стабільний.
І ще одного учасника ДТП, 29-річного чоловіка із переломами обох стегон, доправили до обласної клінічної лікарні. Телефоном керівник центру травматології Андріан Філь розповів, що стан пацієнта важкий. За фактом ДТП відкрите кримінальне провадження, триває слідство. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.